Весело та пізнавально. Сімейний культурно-освітній фестиваль відбувся у Чернівцях. Заняття з англійської, майстеркласи та наукові експерименти. І все це просто неба. Такий вікенд від Гончаренко центр відбувся у середмісті цими вихідними. Розпочався він з хімічних дослідів.
Ой, мене трохи засліпило очі.
Юрій Халавка розповідає, прийшли на сімейний фестиваль з програмою демонстраційних експериментів. В основному показували перетворення речовин.
Щоб діти розуміли, що от хімія – це наука якраз про одержання нових речовин, про їх перетворення, що це цікава річ. І, власне, навіть в цьому ми намагаємося їх трошечки навчити, да, бо потім, коли вони вже будуть вчити хімію, вони деякі речі з цих зможуть згадати, та, що вони бачили, наприклад, хімічну реакцію там, з виділенням світла яскравого, вогню, там, чи щось таке.
Ірина каже, прийшла на сімейний фестиваль заради онука.
Я дуже люблю хімію, бо тут є дуже багато різноманітних реакцій, які можуть бути так і великі, так і маленькі. Мені дуже сподобався гейзер та спалахи.
Та цікаві заходи організували не лише для дітей, а й для дорослих. Для них проводили лекції та воркшопи.
Нам було цікаво послухати спікерів, дуже актуальна тема волонтерства зараз. Я вважаю, що такі заходи потрібно відвідувати всім. Цікаво, що зробили такий захід для діток і для дорослих, що різні зони, що можна було послухати, і мені з дитиною тут ще люди позаймалися, тобто вона мене не відволікала.
Організатори кажуть, головна мета заходу – збір коштів для наших захисників та захисниць.
Окрім такої програми широкої, як 23 події за один день, 4 секції, просто неба, невимушена атмосфера. Ми додали важливу складову для нас – це підтримка ЗСУ, збір на зарядну станцію для мінометної батареї, оскільки зрозуміло, що нам потрібно підтримувати тих, завдяки кому ми маємо можливість зараз проводити цю подію.
Сімейний фестиваль відбувається вдруге, зауважує Віталій Яремчук. Та додає, такі події планують проводити щонайменше раз у рік. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.